Короче, пацани, всім привіт! З вами Макарон. І короче, я приїхав у таке селище, щоб поїхати в ліс. А їхати в ліс я маю, того що ТЦКшники мене шукають, і я їду в ліс, пацани. Але поки ми чекаємо на машину, ми зробимо депчик, пацани. Депаємо казик. Не получилось. Давайте ще раз депаємо. Знову не получилось. Ну все, останній раз, пацани. Блін, капець. О, о, все, сідаємо в цей автобус. Все, о, бачите, ці всі типи їдуть в ліс ховатись від Т Ц К. Я надіюсь, що все буде хорошо. Може, ми Петю знайдемо, пацани, наконец-то. О, куча уже пацанів. Телепортинг, лоадинг. Що происходит? Чо світло виключили? Включіть світло по-братськи. Де світло? Воу. Хто придумав світло виключати? Чо свісель? Що ви? Ну давайте заночуємо у лісі. О, всі хочуть ночувати. Стоп. Ні, не хочу в лісі ночувати. Що таке basement? Давайте це ні. За що? Ми будемо в лісі ночувати, нас бабайка з'їсть. Ні, пацани. На, а нас дикі, на, а нас дикі кабани не з'їдять? Машина поламалась, йо-майо. Що ж ти будеш робити? Що, реально поламалась машина? Ай, капець. Гей, схоже, це веде. Сам такий, що? Ти що? Оце, коротше, друг, оцей Тімоті, це друг, наш друг з Петєю. Ладно, пацани, з Богом ідемо. У нас інакшого вибору нема, ліпше йти у якийсь ліс, чим, бо, чим мене ТЦКшники з'їдять. Ліпше сюди піти реально, пацани. Я надіюсь, що все буде хорошо. Ну ладно, йдемо, пацани. У мене якась дубінка.
Дивіться, цей тип з Польщі махає дубінкою, пацани. Дивіться. На, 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 на. Гей, та що, що ви своїми цими? О, господі! Ну, ну так що ліпше туди не йти, якщо хто, там хтось є, то ліпше туди не йти. Нащо ви туди йдете? Там що по... А може там Петя, пацани? Може там Петя є? Ні, йдем. А вдруг там Петя? Пішли. Дивіться, дивіться, він дубінкою махає. Ой, я теж. Лиш би там був Петя. Що там? Не, ай, нікого нема. Ну, блін. О, пацани, я сіяю. Я сіяю, пацани. Я сіяю. Ура. Добре, подивимося за... Що? О, господі, знову світло ви. Йдем. Випустіть мене, я боюсь. Генератор якийсь. Ну йди. Йди. Та чо, що ми все маємо робити? Йо-моє. Давайте переженемо цього. Бос зек. Що це за типок? О, ура. Так, це все ремонтуємо. Все. Не зря, пацаны, я отработал п'ять років на заводі. О. Давай, на чому я зупинився? Тут треба знайти щось. Тут нічого нема, пацани. Мені навіть нічого не оставили. Капець, ну бамбуки. Ну ладно. О, господи, та ё-моё, ви издеваетесь? Дощ. Ну, ми не з цукру. Напевно. Окей, все, йдемо спати, наконец-то. Все, ну так будемо жити, пацани. Але саме головне, щоб на нас дикі кабани не напали. О, телевізор, якісь камери, що там? О. О, господи, хто це? Ё-моё! О, господи, хто це? Ё-моё, що робить? Що робить? Під ліжком ховатись як? Як під ліжко залізти? О, господи, помогите. Фу, Чого вони, вони тупо стоять? О, Господи. Він зараз, він зараз зайде. Це, походу, ТЦКшники, пацани. О, ні. Хто це такий? Ні. О, Господи. Хух, ну все буде хорошо. Хух, ну він, він не сюди. Ні, він сюди. Одного він убив. Дивіться, він розсипався тупо. Капець, дивіться, йо-моє, бідний чувак. Він на кусочки розлетівся. Ми його не забудемо, пацани. Хух, наконец-то цей чорт білий пішов від нас. Якийсь чорт, пацани. Якийсь чорт, реально. Тімоті, я, я ж казав тобі. Не треба було так. Ого, ракета, бомба, петарда. Що це був таке?
Tower three. I think there's someone in need of help.
Е, Help you short do.
You should go investigate. Now.
Ой, якийсь тип, помогіть йому. Треба пом помогіть йому, треба пом помогти. Ну йдіть помагайте, я, я в комп'ютер. О, Господи, пацани, поможіть. Я застряг. Ой, о, а, ой. Якийсь поламаний комп'ютер. О, де ми? п'ятнадцять минут later. О, ми дійшли. О, машинка. А на що ми до машини? Давайте сідаємо. Не заводиться машина. Бо що поламалось. Ну, капець. Ну, ми бідолаги. О, якась ще. Гей, це. Та скільки можна, ну йо-моє! Зі своїми цими. О, ну пішли туди. Чого туди ніхто не йде? А чо, а чого я сюди не можу піти? О, Господи! Знов цей білий чорт за нами біжить. Чор... Йо-моє, цей чорт за нами. О, Господи! <laughs> Спасіть, допоможіть! Оце якийсь бункер. Давай стрибай, що ти так довго?
Хух, о, господи, я чуть не обкакався, пацани. Ну його в сраку ці всі хорори в Roblox грати. Хух. Це капець. Це бункер тут. Ведри від цього чорта утекли. Це капець. Йдемо сюди, господи. Знову кудись треба йти. Додому. Та, звісно, додому треба. Пішли. Чому ми пішки не пішли додому? Але ні, цей чорт би нас знайшов. О, господи, це гопнік. Це гопнік Тавергай. Це гопнік, напевно. А зараз буду тебе бити. На, на. А що це таке? А йому взагалі насрать. Знайти батарейки треба, коротше. Ну йди шукай. Ми що тобі щось кажемо? Йди шукай батарейки. Що таке? О, господи, чо якась фігня постійно зі мною происходить? Сека удачі. Удачу на хліб не намажеш, гопник. Давай помагай. Вони вообще такі оборзевші, я просто в шокі. Ну ладно. Одна батарейка. А коли, дивіться, коли, коли за, загасають вогні, треба ховатися. Але де? А, отут, напевно. Несемо сюди батарейки їхні. Хоча б десять гривень дали. От тут же несуть. О. Отам ще. Взяв, взяв. Так, хух. О, в мене якраз последні батарейки. О, ні. Хух. Хух, Петрик встиг. О, господи. Це капець. Якісь соплі літають. О, господи. О, пацани, я хотів чи то Фредді Фазбер грати. У мене психічна травма від хорора в Roblox. Так що все.
Послідню батарейку треба. Вже можна виходити? Ну, напевно. А во послідня батарейка. Ура, я знайшов. Не шукають. Бідолаги. О! Все, пошла, родная, пацаны. Ура! Все, пішли, наконец-то ми додому вернемося. Ось ми з цими пацанами такі самі дружбани, от ми тігри. Ми са... Це самі лучші друзі мої, да, пацани? Оце ми тут тупо самі лучші друзі. А ці, оці, вони батарейки наставили. Капець. Ого, яка хата, нічого собі. Це що, баб, баба Греня тут живе? О, треба знайти якісь гаючні ключі. Ну, брат, ну шукай. Ну ти вже задовбав. Чо... О, господи, то що це за якісь чорти мене переслідують? О, о господи. Ну, короче, да, нехай вони б'ються, як я казав, пацани, ми з цими пацанами, з пацанами цими самі лучші друзі. Ми, ми справжня команда, ніколи не бросаємо один одного, пацани. Ще ніколи такого не було, щоб я їх бросав, пацани. Ну ніколи ж таке не було. О, бачите? Ой, капець. Пацани. Давайте, давайте. Ми, я кажу, ми справжня команда. Я йду прогуляюсь, може знайду якусь траву. О, ми справжня команда, пацани. Без поддержки вони би не, їх не побили, пацани. Ну ми справжня команда, я ж кажу. Давай, давай. Я боюсь. Вони справляються без мене, вони тігри. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ми справжня команда, пацани. <coughs> Ой-ой-ой. Давай, давай. Вже два ключа є. Давайте, що ви так довго? О, все. Молодець. А хто именно? Я, конечно. Туди треба полізти. Окей. Полізли. Якийсь паркур буде.
І треба за цими пацанами ходити. Вони опитні. А, ні. Бау, бау. О, драбина. Чого я так ходжу? Я так ходжу ніби. Ну, щось, щось я дивно ходжу, ну ладно. О, давайте на кришу заліземо. Ой, ні, трошки головою вдарився, як сюди ліз. Давайте, ну що ви? У нас супер команда. Боксер, оці в окулярах, такі як у мене. Він копірка. Е, поляк. І якийсь і оцей вот тип. Я не знаю, хто він, взагалі левий. Треба ключ знайти. Ключ. Ключ ти де? Нема ключа, пацани. О, знайшли ключ. Тігри леве. Ура! Є, машина заработала, все, поїхали. Поїхали з цього ліса. Хатьпу, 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 все, я цей ліс більше ніколи не хочу бачити. Поїхали. Конечно, гопник, ти ж нам помагав. Сідай в машину ти, бідолага. Та, конечно, давайте йому поможемо. Він ж нам помагав, пацани. Нічого, нічого, ми ще його заставимо нам пива купити, пацани. Ой, точніше живчика. Все, давайте, сідай, сідаємо, братики, будемо пити живчику, жизнь налажена. Але стоп. Ми їдемо додому, а там ТЦКшники будуть. двадцять минут in. Ми їхали. Ну ладно, пацани, якось буде. Я думаю, що ТЦКшники нас. О, господи. Що це таке? Йомай! Ні! Гопник Тімоті! Ні! Та бо того, що... О, господи, ё-моё, та ю... Та що це таке? Ні! Живий, братиш, ні! Ні, за що? За що мені ці страдання? Господи. Як, як? Ну, я ж казав, що не треба було сідати в машину без прав. Господи, цей чорт! Ні. Ё-моё! Тікаєм, тікаєм кудись.
Чого я не можу нічого робити? О. The end. Капець, пацани. Ну вот така у нас получилась история. Вот така історія получилась. Це прикольний режим. Якщо хочете, то ми можемо перейти на інакші концовки. Так що, що я можу сказати, пацани? Їжте макарони, і все у вас в жизни буде хорошо. Пока!